Вітаємо усіх прихильників футзалу, мабуть, на центральному протистоянні сьогоднішнього ігрового вечора. Серед гра відбулася у Мастер ай ті Лізі. Сьогодні Смарт Рок зірки на морально-вольових, лідируючи один нуль, далі поступаючись три один, здобули звитягу чотири три над ті ес джі Юкіс. Любомир Дацько пробиває лівою ногою. Він палкий уболівальник італійської тіфозі цього колективу. Атака лівим флангом, Дацько намагався знайти, які, як на мене, дають собі раду. У фінальній частині цього сезону команда, яка була вкрай близькою, аби змагатися у топ шість дуелі між Agiliway та N X. Володимир Живан віддає невдалу передачу на перехоплення Андрій Скиба. Вихід два в один. Вистріл! І чудова гра від капітана команди N X. Роман Копак. Під тиском Романовського на швидкості поступається. Удар! Копак один нуль! Роман немов Гарет Бейл у грі мадридського Реалу проти Барселони в рамках Копа дель Рей.
So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees waiting for
Зарема на Андрія Забуряного. Той влучив Ярослава Гука. Юрій Скиба проти Андрія Забуряного. Втікає, здавалося, від цієї опіки. Юрій Скиба віддає передачу, однак кіно діє через кіпера. Сергій Ліфінський. У центр поля Копак на перехопленні, Синишин. Загострювати можна. Копак! два нуль! Роман оформлює дубль. два з двох сьогодні у другого номера клубу Agiliway. чотирнадцята. Може виконати передачу на Юрія Скибу, той пробиває з-під Андрія Забуряного. Стріляє чотирнадцятий номер і робить. Запрошують арбітри команди на початок другого тайму. Agiliway з рахунком два нуль завдяки удара по воротах. Бере розгін Любомир Дацько, непогано начебто. Фійка використав свій тайм-аут. Удар Забур'яний! два один! N X відзначається врешті-решт. Володимиру Нестеровському було дуже непросто, але під сонце. Передача на правий фланг. Богдан Козарема набирає хід. Ну, нічия буде більш прийнятнішим рахунком саме для N X. Жовту картку для Любомира Дацька. Назар Станкевич, зокрема, за симуляцію. Ну, цілком можна зрозуміти наставника. Agiliway удар у майданчика. Копак віддає ліворуч на Івана Синишина, той пробиває! Зіграв у футзал разом із своїми хлопцями. Тертишний на ударній позиції, але не забиває. Тертишний просить передачу у цьому епізоді, двадцять п'ятий номер. І він її отримує. Захищається Юрій Скиба. Тертишний! Забур'яний! П'ятою не переграє суперника. Яка.
Може стріляти з цієї позиції під ближню стійку на добиванні Михалевський. Сейв від Володимира Кевич. Більше своєї опції, він це говорить команді. Передача! Михалевський! Не стар... Ще напрацюється, це однозначно. Менше трьох хвилин. Забур'яний! Тертишний! Його удар! два два у зустрічі! Фантастика! Володимир Нестеровський не мав шансу відбити цей ви. Андрій Скиба. Поки без п'ятого польового Володимир Живан. Вигідна позиція, який удар, але прикро, ну як же ж сьогодні виснажився Дацько. Вихід чотири в один, Дацько. Можна зараз знімати усі питання щодо переможця Козирева! На Володимир. Дев'ята. Команда вчора здобула технічну звитягу. Ну, якщо так судити матч, який мав відбутися з Тех один і так далі. Ну і попереду заключний поєдинок вечора.